До вашої уваги пропонується двохкімнатна квартира у ЖК River Stone. Це ЖК бізнес-класу, він розташований по вулиці
Дніпровська набережна, чотирнадцять А. Квартира знаходиться на двадцятому поверсі з двадцяти трьох.
У самій квартирі є теплий пол, в зоні кухні, вітальні,
а також в санвузлі. Зараз ми знаходимося з вами в зоні вітальні. Це дуже зручний диван, який розкладається в двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом. Також є отакі панорамні вікна
з видом на дорогу. Від дороги є гул, але в квартирі взагалі його не чутно.
Далі ми бачимо телевізор, він з функцією три D, також є приставка Apple T V з підписками на футбольні канали та Megogo. Функціональна кухня, в якій є вся необхідна техніка, включаючи посудомийну машину, отакий от спрятаний холодильник.
Переходимо в спальню. В спальні таке у нас зручне ліжко на дві особи, робоче місце з прикольним кріслом, гардеробна кімната. Також тут у нас розташована пральна машинка з функцією сушки. У спальні та у вітальні є кондиціонер Daikin, який працює до мінус п'ятнадцяти. Це у нас передпокій з великим шкафом купе. Заходимо у ванну кімнату, дуже стильна, в темних тонах. Квартира добре підійде для одної людини, а також для пари.